Він Підготується. Він знає всі помилки. Він розуміє, як ми розбили його армію після початку вторгнення. Він зрозумів, що це не радянська війна і з нами так не вийде. Він Підготується. Він пустить все на виробництво зброї. У нього буде дуже багато зброї і буде дуже велика армія. І ви думаєте, що після такого приниження чотири роки не було війни, він не добив нас, він повернеться і буде боротися тільки з нами, тільки з Україною? Він знищить все навколо. А якщо ви кажете, є ризик, що Трамп, президент Трамп вийде із НАТО, наприклад, це рішення Сполучених Штатів, я просто говорю, якщо вийде, Путін знищить Європу. Порахуйте, яка в Європі армія. Просто я ж не просто так говорю. Порахуйте, чому Гітлер тоді захопив всю Європу? Майже. Просто порахуйте, згадайте його мільйону, мільйонні армії. Порахуйте, що в Європі є. Найбільші армії які? У нас найбільша армія. В Європі найбільша українська армія. Друге місце після нас в чотири рази менше нас.
Франція?
Да, двісті тисяч. Мені здається, у французів десь так, двісті тисяч. А у нас дев'ятсот вісімдесят.
Ну ось ця дуже потужна коаліція європейських.
І не вистачить.
Так, цього не буде достатньо. Але ви розумна людина з безліччю ідей. Партнерство з країнами глобального півдня, Індії, Близького Сходу, Саудівської Аравії, економічне політичне партнерство. Це все захищає.
Перш за все, розглянемо один приклад. Північна Корея. Подивіться на цей приклад. дванадцять тисяч приїхало. На сьогодні три тисячі вісімсот вбита або поранена. Вони можуть привезти ще тридцять-сорок тисяч. А можуть і п'ятсот. Вони можуть привезти багато людей. Чому? Тому що у них наказ, автократія, все, і ви. Європа може зібрати людей? Ні. Європа зможе зібрати армію, яка буде складатись з двох-трьох мільйонів? Ні. Європа не захоче це роби-, робити. І для чого? Ми ж не хочемо з вами світову війну. Немає такої цілі.